Через шалений темп, безсонні ночі і неймовірну втому багато хто досі не може відтворити для себе хронологію подій на Майдані. Лікарі не пам'ятають усіх своїх пацієнтів. Закарбувалися лише найдраматичніші моменти і обличчя людей, які їх дотепер не відпускають.
Внутреннее желание, когда ты работаешь на реанимации, твое желание, чтобы человек выжил. А он не выжил. А с этим надо жить дальше.
В Октябрьском дворце я занималась танцами десять лет. А я прибежала в свой репетиционный зал, и там был морг и операционная. Конечно, я не смогу здесь больше ходить никогда нормально. Я только сейчас позволила себе дойти до улицы Шелковичной, до того места, где в меня Беркут стрелял <laughs> восемнадцатого числа. Но спасибо, что резиновыми пулями, а не металлическими.
Найбільшим ударом для медика-волонтера пана Андрія стала смерть товариша, героя Небесної Сотні Андрія Дигдаловича.
Я дня три ходив, я не міг своє місце знайти. Ми їздили з побратимами, ховали його на похорон до Львова. Ну, це залишиться зі мною, звичайно, на все життя. Це не, не, не можна буде забути. Не можеш звикнути, що його немає.
Розповіді медиків-волонтерів ми записали за два місяці після трагічних лютневих подій. За цей час до людей приходить осмислення усього пережитого. Вони не змінили світу, а лише себе.
Я стала патріотом своєї країни. Якщо, ну, я не буду приховувати, там на молодших курсах я думала, що я закінчу університет і кудись поїду там чи в Польщу, чи в Чехію. Дуже лікарі популярно виїжджають туди працювати. А зараз я розумію, що я хочу бути тут.
Коли переглядаєш е, відеофайли з тих моментів, думаєш, як не можна було страшно. Але тоді, тоді ні. Абсолютно не шкодую, якщо повернути час назад, то я, можливо, ще більше б знаходилась тут.
Ця згуртованість всіх, всіх медиків, не медиків, людей, які хотіли допомогти, це просто відчувалося такі, таке єднання, я ніколи такого не бачила. Настільки я побачила, що дійсно народ єдиний, і настільки, ну, горд... я горжуся тим, що я українка.
Я була досить впевнена людина в собі і не можу сказати, що хтось міг мною потикати, але зараз я відчула більше свободи, от якоїсь внутрішньої свободи. Зараз я точно не буду мовчати. Впевненості і свободи мені додалось. Додало дуже багато гарних людей, тому, мабуть, ми і не можемо розійтися, того що насправді сама велика цінність – це друзі, яких я знайшла тут.